Так, тігри, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми міняємо масло в нашому Ловолі, обслуговуємо трактор і готуємо до сезону. Серега вже оператор, скажімо так, замінив уже масло. Зараз запустимо трактор і перевіримо рівень мастила. Що у нас по маслах, по фільтрах? Масло взяли таке Q8. Видно там? Нормально, нормально, що, як, Серега?
Нормально.
Нормальне масло.
Заводське.
В МТЗ, до речі, вон там Льоха займається також обслуговуванням, міняє масло. Туди взяли яке-небудь дешевше. Так, ну а цей же ж трактор. Бережемо його як зіницю ока. Серега сміється, дає йому копоті. <laughs> Так, до речі ж, так, скільки у нас мотогодин?
300.
Зараз глянемо, скільки мотогодин. Так.
300 з чимось.
Щас, стрілочка, ага. Так, дай я покажу. Так, на сьогоднішній день у нас 352 мотогодини. Ага, до речі, встановлена така у нас система контролю висіву на сівалку СПМ-8. Тут вона стоїть біля нас, біля трактора. Зараз обслужимо нашого китайця і приступимо до обслуговування сівалочки. Так, що у нас, який момент є по сівалці? Накрились у нас підшипники, які, ну, приводні, да?
Угу.
Приводні підшипники, які йдуть на висів. В принципі, поломка не така серйозна, це розхідний матеріал, підшипники. Зараз ми. Ага, це в прошлому році у нас на цій стороні вийшло з ладу оцей і оцей два крайні.
Угу.
Ми в полі їх замінили. Довго, ну як, довго чи не довго ми трохи помучились, бо не вийшло у нас трошки сіять. Ну, в польових умовах замінили і проблем немає. Зараз поміняємо решту підшипників, обслужимо нашу сівалочку. В принципі, що хочу сказати по сівалці, на всі 100% ми нею задоволені, питань по ній немає ніяких. Працює, на мою думку, ідеально. Так, що ще які моменти по ній були? Ну, міняли ми тут бандажі, пару штучок поміняли. Такий момент, це ж також розхідний матеріал. Ага, по висіву у нас. Ну, зараз вам розкажемо, що у нас було, да, які моменти.
По висіву погано. Ну, коротше, вакуум на скільки ми виставляли? Соняшник.
На 11.
Соняшник 11, а кукурудза.
Та на 19.
Кукурудза 19. Ну, до 20, коротше. Отакий момент. Сівалка в нас уже скільки їй років?
3. 4.
3 чи 4 роки.
Ось, да.
Ага, тут табличка, да?
18-го.
Сівалочка в нас
18.
18-го року, да? 18-го року.
18-го ми не сіяли, 19.
Да, сіяли ми 19-го року. Отака сівалочка Велесагро СПМ-8. А знову ж таки, говорив я, що планували ми сіяти по ноутілу, тобто по нулю, але так, трошки плани помінялися. З директором ми трошки не зійшлись в думках. Моя думка була така, що можна було і треба було все-таки сіяти по нулю, але, як то кажуть, не всі питання вирішую я в нашому господарстві, так що диски і поїхали дискувати. Ось, до речі, також стоять диски, Серега каже, не показуй нікому, <laughs> бо дискував, ішов дощ. Ну, залипло, то залипло, а що зробиш? Такий момент. Так що, ага, ще ж в МТЗ ми міняємо масло. Вон. Льоха вже не спів на роботу влаштуватися, дивіться, вже ціни солярки на продаж, да?
Стажируємо.
Зашаруємо юного спеціаліста. Льоха, по чому солярку заганяєш?
По 40 заберуть.
Договорився, скільки возьмеш.
Та по 40 заберуть точно.
Договорився?
Договорився, скільки возьмеш.
Льоха міняє у нас шланг обратки. Бо той задубів уже. Коротше, міняє. Що в нас ще по МТЗ? Вал відбору перевіряли, все працює. По маслах, фільтрах. Ну, це ж МТЗ. Все саме, що дешевше є, все заливається в МТЗ.
Це не зовсім дешеве масло.
Ну, а яке ще дешевше там буває? Там раніше я брав.
Камазовське якесь там, я не знаю.
Ну, коротше, Юко, це Україна, да, виходить? Юко. Ну, коротше, китайці трохи дорожче, а МТЗ дешевше. Взяли ось, до речі, лапи на культиватор на наш 8-метровий Велесагро. Лапи також в минулому сезоні коштів не хватило, всі лапи поміняти, <laughs> поміняли тільки половину. Ну, а це прикупили, замінимо для того, щоб відпрацювати нормально сезон. Так, що вам ще сказати? Вчора їхав на рибалочку, їшов дощ, ось бачите, замазав нашого, чи не нашого, а мого спарка.
Та буде наше, що ти починаєш.
Грязюка. Наший вже, да? Ну, коротше, всіх.
Хто згреб?
Да, Серега правильно каже. Їздив на рибалочку, там ниви буксували, аудюхи буксували, а спарк, дивіться, проїхав. Хоч би хни. Ну, тільки замазав його. Ну, то все чепуха, помиється.
Так.
Я помию за 500 гривень.
Серега помиє, так.
За 500 гривень.
<laughs> 500 гривень. Це невеликі гроші, да, на сьогоднішній день.
Ти ж кажеш, що нема, блядь.
<laughs> Ну їх нема. <laughs> Проблема в тому, що їх нема. Так, ладно, не будемо плакатися, бо там пишуть в коментах, що сильно плачеш і так далі. Ні, ми не будемо плакати. Все буде Україна, все буде нормально. Так. Ну зараз що, запустимо, да?
Да.
Запускай, Серега.
Да.
Запустимо трактора. В принципі, і без сервісу справляємося. Коли ми перше ТО робили, в 30 годин було, замінили масло. І друге ТО ми, виходить, в минулому році не робили на 250 годинах, да? По регламенту.
Ну да.
Да, ми якось пропустили його, скажімо так.
Кажи, що не було грошей.
Не будемо казати, що не було грошей, бо там знову ж таки понаписують спеціалісти. Ми сьогодні замінимо масло для того, щоб трактор працював нормально. Так, ага. І ще що хочу сказати по комплектації даного китайського трактора. Дивіться, є такий нюанс. Фільтра у нас йшли в комплекті. Це у нас паливні фільтра, правильно?
Ні.
Це масляні.
Масляні.
Два масляні їде.
Да.
А, тут паливні.
Вот там пало. Три.
То паливні, так. Да.
Їх три.
Заводські фільтра, написано LOVOL. До речі, зіп на тракторі, ну з яким йшов цей трактор. Я б сказав, що багатий зіп, да? І фільтра були в комплекті.
Смотря з чим зрівнять.
Ну, а на іномарках ідуть щось. Фільтра, допустим, да?
Да.
Тоже йдуть. Ну, для першого ТУ йдуть.
Да, і на МТЗ ж йдуть. Що-що?
Ну, типа для першого ТУ комплект іде, да?
Ну да, ну вони ж приїжджають зі своїми і міняють свої.
Ну да. Ну, я б сказав, що зіп непоганий. І ключики були, і фільтра були.
Ні, непоганий.
Даже зйомник був для фільтрів в комплекті.
Да.
Так що зараз запускав.
Предохранителі, ні, непоганий зіп.
Непоганий, да. І ящичок такий непоганий, можна було на рибалочку. Мабуть, Серега відожму, висиплю в ті ключі, хай валяється по кабіні, а ми на рибалку його заберемо.
З каністра обріжеш, дивись, з оцієї обріжеш і буде тобі на рибалочку.
Да, хорош, хорош. Так, зараз запустимо, нехай масло проганяє по системі, і потім перевіримо вже рівень масла.
Оцей нейтрально.
Нейтрально.
Той можна не.
Поснідав.
А?
Поснідав.
Да. Ну, такий момент, що флажок треба глушилку витягувати двома руками, бо поганенько глушиться буває.
Там щось треба придумати. Китайці не доработали.
Ну, то нічого страшного. В принципі, я вам скажу, хто питає по китайцю цьому, по ловолу, то трактор доволі таки непоганий. Я вже говорив, що трохи шумнувато. Десь там момент був по сідушці. Хотів я Сереги підогнати нормальну сідушку, ну, коротше.
Нема грошей.
Грошей багато, грошей багато. Нема бажання просто. Нехай се Серега їздить на старій. На що ми будемо кидати гроші? Шутка, шучу. <laughs>
І так завжди. В кожній шутці є доля правди.
Да. Так, в принципі, трактор сам задоволений. Хотілося б щось краще, понятно, що Джон Діра, да?
Фенда.
Джон Діра, Фенда і так далі. Ну. Коротше, нормальний трактор за нормальні гроші. Так що зараз перевіримо рівень масла і будемо працювати далі.
Хай постоє.
Да, хай постоє пару хвилин.
Хай постоє.
Ага, ще вже продумано зарані. Оце чим мені подобаються оці трактора нові. Є сіточка, яка стоїть перед радіатором. Забилося, витяг, продув і все воно. Нормально. Це все зроблено для зручності, для комфорту, для того, щоб не морочить потім голову, заб'є сюди в радіатор і ти його вже нічим, ні в чим не видно його. Фільтра дуєш, Серега?
Ні.
Фільтра продуваєш?
Ні, ні.
Радіатор продуваєш?
Ні. Не платять.
Не платять гроші, да?
Погодинна оплата праці.
Мало платять, да? Це ж теж.
Мало.
Трактористи курять ці самокрутки, да?
Да.
Нема грошей.
Бички збираємо.
Все пропало. <laughs> Та ну багато хто в коментах пише, що трактористи курять самокрутки.
Так, натуральний продукт.
Ну подобається їм курити. Да, подобається їм курить самокрутки, табак. Ну що я зроблю? Зараз трактор пару хвилинок постоє, збіжить масло і перевіримо рівень. Так що далі буде. Так, ну що, народ, поки я їздив по своїх справах, хлопці вже встигли обслужити нашу техніку. Сівалочка вже, в принципі, готова до роботи. Серега поміняв всі підшипники. Все крутиться, все вертиться, все так, як і повинно бути. По сівалочці ніби так моментів немає. Так трохи цепки поржавіли. Воно в роботі вже покаже, де що вилізе.
В принципі, по сівалочці, ага. Ще такий момент є. У нас стоять кукурудзяні диски. А шланги ось ці, вони такі вже під питанням. Підмотав Серега трохи шланги. Мабуть, треба їх прикупити і замінити. Бо це все дуже серйозні речі, вакуум і так далі. А може, компанія Велесагро нам піджене нові шланги. <laughs> Звісно, що я жартую. Бо подумайте, що я знову клянчу. Так, Льоха в нас теж на повному бойовому ходу з оприскувачем. Тренується, як його і що до чого. Будемо вчитися. Кум в даний момент у нас не працює. А прийшов у нас молодий тракторист Льоха. Так, зараз розкладеться. Розкладай, розкладай. О. Не туди. Вчора Льоха підключив навігацію. О. Не розкриється. Чи розкриється?
А, нам повністю розкладати не треба. Зараз ми, що ми робимо? Треба нам почистити наші форсуночки, бо ось я глянув, тут просто жах, що робиться. Випала сіточка. Такі форсунки забиті грязюкою і пилюкою. Так, і прийшли ж нам нові форсуночки, до речі, від компанії EcoJet. Зараз вам їх покажу. Зараз покажу вам форсуночки. Так. От такі в нас фіолетові форсунки від компанії EcoJet. Це в нас форсунки центробіжні з малими нормами виливу. Отак вони виглядають. Взяв повний комплект на оприскувач. Будемо ми працювати в цьому сезоні такими форсунками. Вилив від 100 до 150 літрів. Так що зараз Льоха знімає наші розпилювачі, промиє сіточки і тоді вже поставимо форсунки. В наступному відео, не знаю, коли це буде, чи сьогодні, чи завтра, будемо підживлювати нашу пшеницю даними форсуночками. Так, будемо вносити рідке комплексне добриво по 3 літри на гектар. Ну, в наступному відео все покажу і розкажу. Отакий у нас оприскувач, Богуслав, 3 куба. Що ти, Льоха, трохи речаги перепутав? Чи ти?
Та я не перепутав, я надо плаваючи було ставити. Короче,
Поняв. Поняв, то все чепуха. То все чепуха, навчися.
розібрався.
Не святі горшки ліплять, так що отака у нас курсу вказівник Trimble Easy Guide 250. Я думаю, що всі, ну не всі, а багато хто ним користується. Гарний вказівник.
Гарний вказівник. Все перенесли в цей трактор, бо не пам'ятаю, говорив я чи не говорив. Трактор кума поїхав до нового власника. Залишився у нас один МТЗ 892. Ним будемо оприскувати в цьому сезоні. І, до речі, що стосується минулого відео, все, що стосується Арпала, не говорив я вам про те, що диск щеплення ми замінили. Я думаю, що вся причина була в ньому. І що саме цікаво, він був вже давно, він вийшов з ладу, скажімо так. Цей трактор у нас сіяв отією сівалкою Велесагро СПМ-8, сівалка важка. В тракторі 2700 мотогодин, до щеплення і до диска щеплення ніхто не лазив. Тобто вже само собою, що він якби хочеш не хочеш, а вийшов з ладу. Тобто ми його замінили, питань ніяких немає. Цьому трактору давно вже дали прикурити, ну, проте діло буде. Ну, Арпалом ми будемо працювати і далі. До речі, на днях мені підписник Анатолій повинен би його підвести. Так що будемо працювати Арпалом і далі, треба буде поопилювати нам посадки і навести порядок. Правильно я кажу, Льох? Правильно. Так, ну зараз Льоха буде ознайомлюватися із оприскувачем, як він працює і так далі. Так що, зараз ми з'їздимо на поле, глянемо, що там Серега робить. Серега поїхав дискувати. Так що зараз поїдемо глянемо, як LOVOL справляється із бороною. Так що їдемо до Сереги. Так, народ, під'їжджаємо вже до нашого поля. Дивіться, що Серега витворяє. Здискував нам нашу пшеницю. Вибачаюсь одразу за звук. Підключив мікрофон, не знаю, як там чути вам. Сильний вітер, вибачаюсь, багато коментів негативних. Але я не можу нічого з цим зробити. Он Серега. Отака дисковочка. Треба спитати, чи не важко йому тягати таку борону таким трактором. Так, наш Спарк.
Тобі не важко, Серега. Важко. А? Сиро? Сировато. Поїдемо кружок? Давай прокатнемося. Так, отака у нас дисковочка, правда сирувато. Захват серйозний. <laughs> Нічого, працювати треба. Така пшениця була, Серега взяв, спортив усе.
У людей бичками, в нас дурачками. Чуєш, так може не дискуватимемо, змолотим ще раз.
Так, будемо молотити. Так, ну що, трактор обслужений, коник працює. На цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції вподобайки. Підписуйтесь на канал і все буде Україна.